Останній робочий день цього тижня – п'ятниця, двадцять перше жовтня. В студії для вас працює Ігор Чельтер, і це Капрі News, найактуальніші новини регіону. І сьогодні пропоную поговорити на наступні теми. Група поліцейських «Білий Янгол» рятує мешканців Мар'їнки та Красногорівки.
Боже, сімдесят три года прожить і бомжом остаться.
сто п'ятнадцять свердловин та нові фільтрувальні станції. Ситуація із водопостачанням у Новогродівській громаді.
От на сьогоднішній день тільки в місті Новогродівка вже сто п'ятнадцять скважин.
Як проходить дистанційне навчання у Добропільській громаді?
Ми не зважаємо на свій робочий час чи вільний час. Вчитель зараз працює щодобово і навіть ввечері, і вночі.
Історія одного укриття у Покровську. Мешканці просять допомоги, влада ігнорує.
Я знаю, что деньги выделены с бюджета на оборудование стратегических объектов, на оборудование вот таких подвалов, как вот, вот как наш.
Купляй.
Від орігамі до автомоделювання. У Покровську у дистанційному форматі працюють гуртки для дітей.
Після канікул ми плануємо підключати керівників гуртків до шкіл саме на виховні години, щоб якомога більше дітей знали про існування такого формату роботи.
Відповідальна економія. Як мешканці Покровська ставляться до заощадження електроенергії?
Не включаю ничего лишнего. И это самое, в девять часов у меня уже все, все выключено.
Щасливі очі дітей. У Покровську у дитячій бібліотеці відбулась вистава на новий лад віршованої казки «Колобок».
Провели лялькову виставу, лабіринтами бібліотеки провели екскурсію, пригостили смачним чаєм з солодощами і, звісно, кожному подарували подарунок на згадку про нашу бібліотеку.
Розпочинаємо випуск новин з оперативної ситуації в Донецькій області.
Російські війська атакували Донеччину ракетами і артилерією. Поліцейські збирають докази воєнної агресії Р Ф. Упродовж доби ворог завдав сім ударів по житловим районам та інфраструктурі. Є загиблі та постраждалі. Росіяни накрили вогнем міста Авдіївка, Бахмут, Ес Ем Те, Велика Новосілка. Знищено та пошкоджено дев'ятнадцять цивільних об'єктів, десять житлових будинків, приміщення Ес Те О, господарчі споруди, автомобілі. У Бахмуті від ворожого артилерійського обстрілу загинула людина, є травмовані. Поліцію та Ес Бе У відкрито кримінальні провадження.
двадцять першого жовтня – сімдесят п'ята річниця з дня масового виселення мешканців західних областей України до віддалених районів Сибіру. Каральна операція «Захід» розпочалась о другій годині ночі двадцять першого жовтня тисяча дев'ятсот сорок сьомого року. Під час цієї операції до Сибіру, Уралу, Казахстану, Далекого Сходу, Тюмені вивезли понад сімдесят вісім тисяч осіб, з них понад одинадцять з половиною тисяч людей – жителі Рівненщини. На українців чекали каторжні роботи в колгоспах і копальнях Сибіру.
А частина депортованих жителів Західної України опинилася в Карлазі, найбільшому виправно-трудовому таборі ес ер ес ер. Загалом же в сорокових-п'ятдесятих роках із Західної України виселили більше двохсот трьох тисяч людей, з них майже тридцять чотири тисячі з Рівненської області. Крім цих висланих українців, було ще тридцять п'ять тисяч засуджених і більше п'ятдесяти тисяч вбитих. Група поліцейських «Білий Янгол» рятує мешканців Мар'їнки та Красногорівки. Подробиці дивіться далі.
Толик, приехали твои спасители. Ой, приехали спасители.
Ось так зустрічають хлопців білих янголів мешканці Красногорівки зі сльозами радості та розумінням, що їх не покинули. Щодня «Білий янгол» група поліцейських на чолі з Русланом Лукомським виїздить до прифронтових містечок Донеччини. Попри масовані обстріли та близькість ворожих позицій, вони доставляють людям їжу, ліки, предмети першої необхідності та надію. Декілька місяців життя у підвалах без світла і з мінімальною кількістю води та їжі. Саме так українці змушені доживати свою старість через російського агресора. Хлопці «Білі янголи» евакуюють абсолютно всіх мешканців із фронтових регіонів.
Вы за нами приехали?
Да, да.
Вы скажите, вещей у нас много.
Давайте выносите, кто есть, влезет, будем вмещать.
Боже, сімдесят три года прожить и бомжом остаться.
Ну, тихо. Спасибо, ребята.
Небажання місцевих евакуйовуватися попри пряму загрозу життю та здоров'ю хлопці з «Білого Янголу» вважають головним викликом в роботі своєї команди. Адже люди евакуюються лише тоді, коли у них нічого не залишається. У містечках Мар'їнка та Красногорівка на Донеччині досі залишилося багато цивільних, серед яких є діти та люди похилого віку. Щодня міста піддаються обстрілам, як результат страдають цивільні.
Закрывал дверь, и тут взрыв. И меня,
Сюда, да, закинула?
ну, сюда.
Часто «Білий Янгол» допомагає людям із пораненнями. Хлопці зазначають, що зараз стали у нагоді ті навички, що вони отримали під час навчань з домедичної допомоги. Коли йде бій, їздити важко, але життя людей важливіше. Білі янголи у черговий раз закликають мешканців не тягнути до останнього і виїжджати, коли місцева влада пропонує це зробити, аби потім не довелося виживати у підвалах.
Сьогодні вночі обстрілу з боку окупантів зазнала Селидівська громада, зокрема місто Українськ. Мешканці повідомляють, що приліт був в район багатоповерхівок. За попередньою інформацією, постраждалих немає. На Донеччині триває процес відновлення газопостачання. Про початок опалювального сезону в області в ефірі телемарафону розповів голова Донецької обласної військової цивільної адміністрації Павло Кириленко.
Фактично зроблено неможливе. На Донеччині відновлено газопостачання. Голова Донецької обласної військової адміністрації зазначає, що яка б складна ситуація в області не була, опалення буде відновлене.
Газопостачання буде вугільне і за допомогою газових котелень.
Повністю в п'ятнадцяти територіальних громадах, частково в десяти і в десяти наразі точно станом на зараз неможливо у зв'язку з активними бойовими діями. Тобто це доводить те, що ми не робили прогнозів, а плідно працювали, починаючи з серпня місяця, для того, щоб відновити це газопостачання. Це газотранспортні системи України і Донецькоблгаз спільно з військовими адміністраціями, з військовими провели величезний обсяг роботи і маємо такий результат.
На сьогоднішній день теплоносій уже отримують чотири лікарні та десять закладів освіти у Андріївській, Удачненській та Шахівській громадах.
Як би складно не було на Донеччині, першого листопада принаймні ми розраховуємо, розраховуємо подавати тепло в приватний сектор, критичну інфраструктуру і в п'ятнадцяти громадах багатоквартирні житлові будинки.
На терміни початку опалювального сезону також можуть вплинути як погодні умови, так і військові дії на території області, адже ворог буде намагатися зробити все можливе, аби мешканці області залишилися без газопостачання і тепла, передусім цивільне населення. Також у соцмережах деякі мешканці Покровська повідомляють, що у приватному секторі уже з'явився газ.
сто п'ятнадцять свердловин та нові фільтрувальні станції. Яка ситуація із водопостачанням у Новогродівській громаді? Подробиці дивіться у сюжеті моїх колег.
Централізоване водопостачання у місті Новогродівка, як і у багатьох громадах Донецької області, відсутнє через постійні обстріли та знеструмлення Карлівської фільтрувальної станції.
Майже кожен день е, при обстрілах знеструмлюються і наш населений пункт, і, відповідно, Карлівська фільтрувальна станція. Крім того, там є руйнування і системи водопостачання безпосередньо, не електропостачання, а водопостачання. Тому це дуже велика проблема, і вона швидко не вирішиться.
Але, як зазначає голова Новогродівки, у громаді організований підвіз води у ті частини, де люди не мають змогу брати воду із свердловин.
Підвіз питної води там, де зовсім немає джерел, звідкіля можна набрати воду, він відбувається. Але ж, дивіться, от на сьогоднішній день тільки в місті Новогродівка вже сто п'ятнадцять скважин. Під ці сто п'ятнадцять скважин вже, скажімо так, дві, дві треті наших будинків, які Багатоквартирні, вони підключені під індивідуальні скважини.
Одна третина всіх житлових багатоквартирних будинків ще не підключені до свердловин. Але доки дозволяють погодні умови, місцева влада буде проводити роботи із підключення. Складніша ситуація із водозабезпеченням у приватному секторі, адже він, як правило, займає велику площу.
Лінії там водопостачання, мережа водопостачання належить компанії «Вода Донбасу». Це не наші, не наша мережа, і забрати в них ми не можемо, щоб врізатися, там, відключитися і підключити вже людей. Немає така, такої можливості. Спочатку ми намагалися там розмовляти по деяким населеним пунктам для того, щоб пробурити свердловину, відключитися від центральної системи водопостачання і використовувати е- ці водогони для мешканців. Ну, там порозуміння не знайшли.
Але у деяких населених пунктах громади уже почали з'являтися перші свердловини.
І тому от в населених пунктах деяких, ну, от в Маринівці вже є свердловина, зробили на село, тобто люди мають змогу прийти і набрати цю воду. Дебіт цієї свердловини, вона обмежена тільки насосом, насос видає три куба на годину.
Але, на жаль, є такі населені пункти, де геологічні умови не дозволяють бурити свердловини.
Одна з підрядних організацій намагалася зробити свердловину в Михайлівці, але ж там пливун був і вони відмовилися. Зараз і старості дав завдання, тобто якщо знайдуть вони підрядну організацію, яка зможе пробурити там свердловину, тоді ми повернемося, ми оплатимо роботи цієї підрядної організації, тим більше, що само, саме обладнання, все необхідне для свердловини вже для облаштування у нас є.
Також очільник громади зазначив, що незабаром від партнерів громада має отримати фільтрувальні станції зворотного осмосу, що дасть змогу видавати більшу кількість питної води зі свердловин.
До уваги мешканців Мирноградської громади. З двадцять першого жовтня змінився графік видачі питної води на школі номер чотири. Відтепер видача питної води відбуватиметься з сьомої нуль нуль до дванадцятої нуль нуль та з чотирнадцятої нуль нуль до дев'ятнадцятої нуль нуль. Про те, як проходить дистанційне навчання у Добропільській громаді, дивіться у нашому наступному сюжеті.
Ідеальне дистанційне навчання можливе, і у Добропільській громаді для цього створюють всі умови.
Наші діти беруть активну участь в е, В проведенні всеукраїнських учнівських олімпіад. Так, в третьому етапі обласному проведення всеукраїнських учнівських олімпіад учні посіли одинадцять призових місць. Вдало наші учні виступають і при проведенні та захисту наукових робіт Малої академії наук.
Громаді є чим пишатися. Навіть початок війни не став на заваді знанням. Учні мали високі результати у минулому навчальному році і зараз готуються не менш інтенсивно, щоб гідно представляти своє місто.
Ми сьогодні з гордістю кажемо, що чотири команди загальноосвітніх закладів освіти, керівник Денісова Юлія Олексіївна, стали переможцями всеукраїнського турніру юних істориків. Складними випробуваннями в цьому році були для випускників скласти мультипредметний тест.
В закладах освіти створюються банки обдарованих учнів, список їх доповнюється і вноситься до міського банку обдарованих та здібних учнів.
На сьогоднішній день двадцять п'ять учнів на закладів освіти отримують стипендію у розмірі дев'ятсот гривень.
На базі навчально-виховного комплексу номер чотири відкриті класи, в яких діти навчаються за програмою «Інтелект України».
Спочатку ми відкривали перший клас, це школа першого ступеню, але зараз у нас вже діти у восьмому класі і мають певні результати.
В школі добре побудований процес дистанційної освіти. Електронна платформа, за якою навчаються учні, є одночасно і підручником, і щоденником, і простором для комунікації з вчителем.
Всі матеріали до уроків вчителі нашої школи викладають на онлайн-платформі ен зет ю ей. І це унікальна можливість дистанційного навчання, бо забезпечує зворотній зв'язок, дає можливість відстежити опанування учнями знаннями, вміннями, навичками та зробити навчання якісним.
Вчителі не просто фотографують шматок друкованого підручника і виставляють його у месенджері дітям, щоб його виконали, а докладають багато зусиль у пошуку матеріалу для дітей, щоб заняття були цікавими.
За допомогою різноманітних форм та засобів, принципів інтеграції, на основі яких будуються цікаві уроки, здійснюється виховання національної свідомості наших учнів. На уроках української мови є тексти, оповідання, казки, легенди, що розповідають про історичне минуле України, знайомить з видатними українцями минулого та сьогодення.
У дітей завжди є можливість отримати зворотній зв'язок від вчителя. Вчитель відповідає на запитання, які залишились у дітей після самостійного опанування матеріалу.
Ми не зважаємо на свій робочий час чи вільний час. Вчитель зараз працює щодобово і навіть ввечері, і вночі інколи буває.
Як зручно дітям, коли вони можуть вийти до нас на зв'язок, коли вони можуть приєднатися і почути слово вчителя або роз'яснення нового матеріалу. Ми все готові їм дати і піти їм назустріч. Тільки так ми зможемо це разом здолати і пережити такі нелегкі часи.
Така модель комунікації між учнем і вчителем допомагає батькам і вчителям організувати роботу учнів. Звісно, складнощі з навчання виникають у дітей, які тільки починають робити свої перші кроки у шкільному житті.
У співпраці з батьками нам це вдається як, як найкраще в таких нелегких умовах. З усіх сил намагаємося вчити наших учнів якісно та виховувати маленьких патріотів України.
Навчання – це частина життя родини та дитини. Наскільки цікавою буде ця частина життя, залежить від багатьох факторів, головний з яких зовсім не школа, а як родина хоче прожити ці роки.
До редакції телебачення Капрі звернулися мешканки однієї з багатоповерхівок в мікрорайоні Лазурне. Підвал в їхньому будинку офіційно визначений як укриття. Проте допомоги в його облаштуванні від місцевої влади вони так і не дочекалися. Подробиці дивіться у сюжеті моїх колег.
Повномасштабне вторгнення країни-агресора, яке розпочалося двадцять четвертого лютого, розділило життя українців на до та після. Якщо раніше мешканці Покровська думали про те, як зробити комфортнішими свої домівки, тепер вони піклуються про облаштування підвалів та укриттів. Підвал будинку номер сімдесят вісім Б, що у мікрорайоні Лазурний, внесено до списку укриттів, що розташований на сайті Покровської міської військової адміністрації.
Наш подвал, вы же видите, наш подвал высокий, он строился изначально как объект стратегического значения, он строился как бомбоубежище.
Бомбосховище,
Вот если можно пройти вот в помещение, там даже э, есть места, э, где
кабінки, туалети.
для туалетов место, для душевых кабин. Есть места такие, где были э, калориферы стояли.
Проте перебувати тут людям у разі необхідності буде неможливо, адже бомбосховище майже нічим не обладнано. А те, що є, було зроблено завдяки небайдужості мешканців будинку.
Я знаю, что деньги выделены с бюджета на оборудование стратегических объектов, на оборудование вот таких подвалов, как вот, вот как наш.
Купляй.
Мы просили буржуйки нам э, выделить, мы просили, э, чтобы нам сделали лавочки, где-то людям надо сидеть.
Чи що?
Э, близлежащие дома, э, скорее всего, будут бежать к нам, потому что у них подвалы низкие, и, скорее всего, они будут к нам бежать. Да всех пустим, конечно, но дело в том, что мы просим, чтобы нам оборудовали подвал.
Убежище, никуда не деваться, а куда их садить?
Пані Надія каже, зверталася за допомогою куди тільки можна, але реакції ніякої.
Мы обращались на горячую линию, обращались с нашими просьбами.
Куплять, я не знаю.
Мы ходили вот с Лидой э, к Требушкину.
Військов до
Э, Принимал Требушкин тогда в третьей, в третьей школе принимал.
Требушкин.
Они все записали, да, кивали головами, да, все записали. Э, Медикаменты мы просили еще. Все, все записали.
Самоврядування.
С- э, Говорят, мы говорим, у нас подвал стратеги- стратегического значения. Требушкин, да, надо будет приехать к вам посмотреть. Но так никто, но так никто, никто и не приезжал.
Комісію пришлем. Ні, він пообіцяв комісію нам. Ну, коли ми ходили в третю школу, то Требушкін сказав, каже, вам же поддони привозили. Да, привозили шість поддонів гнилих, чорні. Один попробувала ногою, поламала.
Єдине, що змогли, так скажемо, вибити з місцевої влади – це дошки для лавок та трохи дров.
Нам, правда, вот доски, вот доски нам выделили, доски для лавочек, но э, к чему их, э, да, на что их ставить, те доски?
Попиляли. На що їх?
Вот мальчик, который занимался этим, уже третий или четвертый день мне не отвечает на звонки, э, куда-то пропал.
Жінки кажуть, збирати кошти на облаштування укриття не можуть. У будинку живуть майже одні пенсіонери з мінімальними доходами, а допомоги від влади й годі чекати. Тому все, що їм лишається, це вірити у Зе Се У і сподіватися, що це укриття все ж таки не знадобиться.
У понеділок, двадцять четвертого жовтня, сьома тридцять у місті Добропілля буде скорочено подачу води. Про це повідомляє Добропільське виробниче управління водопровідно-каналізаційного господарства ка пе «Компанія «Вода Донбасу». Такі обмеження пов'язані із заповненням водою теплових мереж котельних. Відновлення водопостачання у повному обсязі відбудеться після заповнення мереж. Від орігамі до автомоделювання. У Покровську в дистанційному форматі працюють гуртки для дітей. Подробиці далі.
Дистанційне навчання щільно увійшло у життя учнів Покровської громади ще у дві тисячі двадцятому році. Спочатку коронавірусна хвороба, тепер війна. Аби урізноманітнити навчальний процес та дозвілля дітей, у Покровську працюють різні гуртки, щоправда, також у дистанційному форматі.
Максимально намагаємося долучити якомога більше наших учнів та вихованців до цього процесу, щоб якось урізноманітнити їхнє дозвілля. Тому зараз у вересні відпрацювали в тестовому форматі, є розуміння, що, що треба змінити і куди рухаємося.
У Покровській громаді працює декілька гуртків за різними напрямками.
Поробки вони можуть робити, оригамі, якісь інші вироби своїми руками. Навіть автомодельний кружок у нас працює дистанційно.
Аби долучити до позашкільної освіти якомога більше дітей, під час навчального процесу будуть проводитись виховні години з керівниками гуртків.
Після канікул ми плануємо підключати керівників гуртків до шкіл саме на виховні години, щоб якомога більше дітей знали про Існування такого формату роботи і що вони можуть і в індивідуальному порядку долучатися до роботи гуртків.
Всі заняття гуртків записуються, і дитина може долучитися до них у зручний для неї час.
Потім просто переглядають заняття і виконують завдання. Тобто є е, коментарі керівника гуртка, є живе спілкування і є завдання з чітким інструктажем, що дитина може самостійно зробити.
Гурткова робота – це один із найефективніших шляхів розвитку особистості дитини, її кругозору та творчості. Під час війни позашкільна освіта є осередком, який дає змогу дітям отримати психологічну підтримку, підтримати емоційний стан, переключити увагу та розвивати свої здібності.
Вже декілька днів українців закликають економити електроенергію та не перенавантажувати систему. А як до таких обмежень ставляться мешканці Покровська? Відповідь на це питання шукали мої колеги.
Із-за постійних масових обстрілів ворога, який б'є по критичній інфраструктурі, українців закликають за можливості економити світло. В іншому випадку будуть застосовуватись обмежувальні заходи та є вірогідність взагалі залишитись без електроенергії на певний час. Наразі не всі мешканці готові залишитись без світла, бо звичайні побутові прилади вже настільки стали незамінними у нашому житті, що їх вимкнення стане проблемою. Особливо це актуально зараз, коли температура повітря знижується щодня, а опалення в домівках мешканців ще не з'явилося. А як же наразі обігріваються мешканці Покровська?
У меня дома печка, свой дом. Я печкой топлю, готовлю на печке, поэтому, поэтому экономлю.
Там у меня частный дом, печка.
Одеваемся тепло.
Пока никак одеждой.
Как и все, наверное, кондиционеры, дуйчики всякие.
Никак, под одеялом.
Честно говоря, включаем обогреватели.
Хорошо, у меня свой дом, уголь, дрова.
Ну, пока относительно нормально, а так будем, ну чем, камином, конвектором.
Я готовился к этому. Дрова есть, печка работает, все пока в порядке.
Конвекторами, камины.
Кожного мешканця просять відповідально ставитись та обмежити споживання електроенергії вранці та ввечері. Тож журналісти телебачення КАПРІ вирішили дізнатись, чи економлять електроенергію покровчани.
По возможности. Ну, после восьми свет практически не включаю.
Ну, поменьше пользуемся электроприборами.
Мне кажется, поверьте, пожилые люди всегда экономят.
Ну, у нас все выключено, что ненужное. У нас так много нема электроприборов. Ну, задумаемся, конечно, всех просят, ну, мы тоже будем придерживаться.
Один холодильник, а и печку еще включаем для еды. И все.
Ну, максимально приборы электрические включаем. И все. А вот по-другому никак.
Не включаю ничего лишнего. И это самое, в девять часов у меня уже все, все выключено.
По возможности там как-то меньше света, может быть, включаем, телевизор смотрим меньше.
Включили то, выключили, э, как я не... Да что, тут у нас- что у нас там машинка стиральная, воды нету. <laughs> Холодильник один, да чайник, и все, да, телевизор. И все. Конечно, экономим, пытаемся. Входим в положение.
Не, ну, естественно, все одновременно не включаешь, конечно. Это само собой.
Днем не включаем, а вечером пользуемся. Ну так, в девять часов у нас отбой, стараемся так, чтобы не сидеть.
Экономим. Ну, на ночь включаем, днем выключаем.
Не включаю чайник, не включаю печку, та, которая там подогреть чего-то. Отношусь к этому адекватно. Вот и все.
Тож, як бачимо, мешканці Покровська з розумінням сприйняли прохання енергетиків і відповідально ставляться до економії світла. Енергетики зазначають, що такі обмеження зараз необхідні для того, аби українська енергосистема залишалась стабільною та контрольованою. Марія Горбачова, Ігор Чельтер, спеціально для Капрі Ньюз.
Кабінет міністрів України запровадив перевірку місця фактичного проживання В П О. Це дасть змогу з'ясувати, чи дійсно людина знаходиться за зазначеною нею адресою. Відповідну постанову уряд ухвалив чотирнадцятого жовтня. Якщо під час перевірки В П О не виявилось вдома, то людина протягом десяти днів має з'явитися до структурного підрозділу з питань соціального захисту населення за місцем перебування на обліку і пройти там ідентифікацію. Якщо протягом десяти днів переселенець не підтверджує своє місце проживання, то такій внутрішньо переміщеній особі будуть припинені соціальні виплати на проживання з наступного місяця. У Покровську для маленьких переселенців показали казкову виставу. Всіма улюблену казку «Колобок» переробили на новий лад. Чи сподобалось дійство малюкам? Дивіться у нашому наступному сюжеті.
У Центральній міській дитячій бібліотеці імені Теліги відбулася виставка віршованої казки «Колобок на новий лад» для дітей та батьків, яким довелося покинути свої домівки із-за війни.
Подумали про дітлахів, які не вдома, в таких не дуже гарних умовах зараз їм скрутно, батькам також важко, аби розвантажити їх трошечки психологічно, фізично, вирішили влаштувати їм таке маленьке свято.
В бібліотеці вже довгі роки існує ляльковий клуб.
Вистави проводили раніше дітлахи, самі діти, самі діти наші. Вони виростали у нас за ширмою, вони вчились творчості, вони вчились бути акторами маленькими. На, на жаль, зараз багато хто евакуювався через війну, і ми робимо це самі своїми силами, бібліотекарі самі робимо вистави.
Дуже приємно було спостерігати за посмішками на обличчі дітей. Цей захід їм подарував гарні емоції, частинку тепла та домашнього затишку.
С мамой, с тетей, с сестрами и с братом. Как-то вот более современное мне понравилось.
У кожного, хто сьогодні відвідав цей захід, своя історія життя. Мабуть, в мирний час діти сказали б більше, чи сподобався їм цей захід. Сьогодні ми почули коротке слово «так».
Да.
Да. Да.
Також гарний настрій отримали і батьки.
Хорошо, конечно. Дети у меня, сами поймите, что мы с Авдеевки. Тут они хоть порозовели. Мы приехали вообще бледные-бледные.
Діти разом з батьками мали можливість не лише подивитися виставу, але й зазирнути за куліси бібліотеки.
Провели лялькову виставу, лабіринтами бібліотеки провели екскурсію, пригостили смачним чаєм з солодощами і, звісно, кожному подарували подарунок на згадку про нашу бібліотеку. Сподіваємося, це наша не остання зустріч. До новорічних свят ми також готуємо виставу. І якщо сподобалось нашим дітям та їх <laughs> батькам, то будемо раді їх бачити знову.
Тож, як бачимо, такі заходи можуть хоч трохи відволікти і дорослих, і дітей від сьогодення.
А тепер пропоную поговорити про погоду на завтра, двадцять друге жовтня. Перша половина дня буде ясною, а після обіду з'являться хмари. Без опадів. Температура вдень становитиме плюс шість, вночі мінус два. Отже, на цьому у мене все. Ще більше інформації ви завжди знайдете у нашому телеграм-каналі та соціальних мережах телебачення Капрі. Бажаю вам мирних та спокійних вихідних. А вже наступного тижня у цій студії для вас працюватиме мій колега Владислав Кухлевський. Бережіть себе і на все добре.